Усім привіт! І сьогодні доволі таки нетипове відео для мого каналу, але вирішив трохи покорчити з себе техноблогера. Так, сьогодні розкажу про прикольний маус, це Razer Basilisk X. Доволі таки нетипова миша для нормальної роботи, вона більше для геймінгу, але все ж таки в неї є свої доволі таки цікаві переваги. А саме, стосовно її дизайну та ергономіки. Якщо ви правша, то ця миша вам буде доволі таки в нагоді. Тому що стосовно її зручності, як вона лежить у руці, це просто казка. Це перше. Друге, доволі таки непогано вона зібрана. Також в неї є під'єднання за допомогою Bluetooth і є під'єднання за допомогою свистка 2,4 МГц. Ну, це взагалі доволі таки типова історія для геймерів. А що стосується взагалі її в роботі. Приблизно десь за півроку я не можу сказати, що вона там якимось чином там стала погано виглядати. Ні, доволі таки нормально, проблем я жодних з нею не виявив. Тобто пластик доволі таки неплохий, soft touch, тому дуже-дуже з цього приводу рекомендую. <clears throat> Єдине, напевно, є декілька мінусів. Ну, по-перше, це, звісно ж, ціна, тобто вона коштує доволі таки немаленьких грошей. Десь 2-3 рази більше, ніж <clears throat> звичайнісінькі мишки. Bluetooth, ну, Bluetooth взагалі вони не дуже такі будуть мало коштувати, але все ж таки є свої недоліки. Друге, це те, що, ну, можливо, це не проблема, але якщо ви правша, то проблем у вас взагалі не буде. Якщо ви все ж таки не правша, то вона буде вам не дуже зручна, тому що ось тут є невеличкий виступ для правого пальця, і він дуже зручний. Тут є кнопки вперед, назад, тобто миша доволі таки комфортно лежить, перемикаєшся, палець не ковзає по коврику і все в порядку. Але якщо ви все ж таки не правша, то будуть деякі все ж таки труднощі. Окрім цього, по функціоналу, колесо доволі таки кльове. Велике, ребристе, тобто палець не, ну, навряд чи він взагалі у когось там колись падав з ролика, але дуже таки зручно. Кнопки великі, з прорізами, все дуже зручно. В центрі знаходиться кнопка, котра буде змінювати швидкість. Ну і хто грав в Counter-Strike, змінює сенс фактично, або буде більш швидко рухатися ваш курсор по екрану, або більш, скажімо так, не швидко.
Далі, тут є прикольний логотип, доволі таки багато інформації, 16 тисяч DPI, ну це взагалі просто казка і взагалі дуже круто. Далі, що стосується іншого, щоб замінити батарейку, ну взагалі цього тут робити майже не треба, тому що якщо ви під'єднані по Bluetooth, <clears throat> фактично акумулятор дуже повільно буде поїдатися. Тобто десь приблизно за 2-3 місяці у мене залишилося ще 71%. Ну, я вважаю, що це доволі таки позитивні цифри. Також, <clears throat> окрім того, що вона небагато їсть, в неї є ще крута перевага, якщо ви любите грати в ігри і такий полупрофесійний геймер, то тут у нас розташований рядом з нашою батарейкою ось такий свисток. Ну, теж по рейзеровськи, тут все зелене, тобто він такий не дуже великий, можна під'єднатися по порту 2.4. Окей, під'єднуємося, і Razer про нас подбав. Razer про нас подбав. Яким чином він про нас подбав? Зараз. Тут у нас присутнє під'єднання по Bluetooth, перемикач є. Якщо наш свічер буде по центру, то ми вимкнемо нашу мишу. Якщо свічер наш буде в лівому положенні, то ми перейдемо до 2,4 МГц. Окей. Що стосується того 2.4 або Bluetooth, чим краще користуватися? Ну, в іграх 2.4 буде must have швидше, тобто вже вмикається повністю весь DPI, тут він буде максимально круто працювати. Також, коли ви під'єднаєтесь по порту 2.4, у вас буде додаткові софти, тобто ви можете перейти до сайтів, котрі має support Razer або Razer Synapse. Тобто там буде у вас спеціальне програмне забезпечення, котре буде вам додатково надане. Для чого воно потрібно? Для того, щоб ви могли, ну, по-перше, що найсмішніше, скачати деякі вкладені ігри, котрі ось тут взагалі присутні. Ну, тобто, у мене тут присутні якісь мої ігри, ну, я взагалі не дуже сильно граю. Але можу тут запустити і зробити певні налаштування. Певні налаштування я можу зробити в Synapse. Тобто тут у нас є налаштування самої миші, зміна налаштувань нашої кнопки, Повністю так, щоб нам були підконтрольні всі наші стандартні дії, котрі нам необхідні. Ну, я не геймер, я їх не налаштовував, колись налаштовував, так, працює cool, працює дуже класно. Тобто в іграх вже буде все набагато краще робитися, швидше відпрацьовувати, точніше. Тут також є калібровка, також є живлення і так далі, і так далі. Тобто налаштувати певні навіть профілі можна. Що стосується профілів, тут ви можете налаштувати там під PUBG, під там будь-яку іншу гру, котра вам буде необхідна. Тому софтина дуже добра, софтина дуже корисна. Єдине, що якщо у вас є час та навички в цих налаштуваннях, ну, навіть не стільки, скільки навички, скільки ви полюбляєте гратися в ігри. Також, що стосується ігор і всього іншого, є кнопка по центру, котра відповідає за те, щоб наш курсор більш швидко або більш повільно рухався. Тобто, ось у нас є якесь положення, натискаю, вже буде більш швидко, і якраз в углу екрану у нас показується, скільки DPI у нас підключено. Ось 16 тисяч. І миша доволі таки, ось я майже не рухаю її, а вона вже дуже швидко переміщається. Аналогічно 800 DPI майже не рухається. 1800 вже більш швидко. 3600. Ну, мені подобається більше 3600, тому що ці налаштування мене, ну, тобто це середнє налаштування для роботи. А стосовно глюків та лагів, не помічав, працює класно. На відміну від інших мишок, де треба клацнути на неї, щоб вона запрацювала, тут вона через 5 хвилин, ну це теж налаштовується, автоматично вимикається, і як тільки ви її почали використовувати, вона фактично вже вмикається і дуже-дуже швидко. Тому, якщо вам потрібна миша, дуже рекомендую, дуже рекомендую. Ну, у мене канал дуже маленький, тому я купляв її за свої гроші, мені її ніхто не засилав. Тому дуже крута миша. Найбільше вона мені подобається саме ергономіка. Ну, у мене лапа не дуже така маленька, тому я її, коли беру до рук, все дуже зручно, все дуже кульно. Що ще можу розповісти, це те, що найкрутіше, це вам дається декілька наліпок. Ну, я такий, <laughs> що обожнюю наліпки, у мене на ноутбуці їх доволі таки багато. Так, ноутбук дещо схожий на ноутбук підлітка, але, <laughs> скажімо так, в цьому є деякий прикол, коли він такий трошечки індивідуальний.
Ось і все. Ось і все. Миша крута, миша фактично може, наприклад, ви під'єднались до ноутбука, вмикнули Bluetooth. Хочете під'єднатися до телевізора, вставили до нього свисток, перемкнулися на 2,4 МГц. І все працює нормально, все працює файно, cool. Я дуже-дуже задоволений. З мінусів, так, це ціна. Це ціна. А ціна фактично дуже така кусюча. Тобто, на момент, коли я брав, там це було 2300 гривень. Ну, можливо, вона вже здешевшала. Ось такий огляд. Єдине, що я не показую, як вона працює в іграх, ну, тому що я рак. <laughs> Я в ігри дуже погано граю, в будь-які. Мені більше подобається гратися на телефоні. Тому дякую за увагу. До наступної зустрічі. Сподіваюся, вам сподобалося. І якщо сподобалося, там поставте лайк, коментар, якщо вам це дійсно було корисно. Все, до побачення.